Безпритульні, безробітні і в небезпеці. Журналісти зі Сходу та Криму одними з перших опинилися під ударом окупантів. Їм хочуть закрити рота, для цього тиснуть на близьких та погрожують фізичною розправою. Шукати кращої долі вони вимушені в інших регіонах України. Так, луганчанин Костянтин Скоркін перебрався до Києва. Тепер писати про рідний регіон він може лише звідти.
Все журналисты, которые не работают, скажем, в ключе восхваления вот этого всего террористического движения, к сожалению, хватает как бы тех, кто включился быстро в новую систему пропаганды, как бы, а, но а остальные все, кто пытаются освещать объективно, либо те, которые в свое время поддерживали Евромайдан, а, они все, ну, получают угрозы, как бы, и так далее. Мой дом, например, обклеивали листовками о том, что здесь живет враг народа, там, сторонник гейропы.
Переселенці зі Сходу та Криму поспілкувалися з чернігівськими журналістами. Кримчанка Ірина родом з Керчі. Там у неї лишилися родичі, друзі, квартира. Вона поспіхом поїхала з рідних місць. Активна громадська діячка, прихильниця Євромайдану, зібрала речі і вирушила до столиці.
Я уехала в тот день, когда Россия официально объявила, что Крым присоединяется, к Р- э, ста- стает частью России. Я поняла, что сейчас как бы журналисты уже толком ничего не смогут сделать, чтобы повернуть ситуацию вспять. И я решила, что лучше уехать, потому что я целая гораздо больше могу принести пользы, чем я с простреленными коленями, как одного из активистов Евромайдана, когда взяли его в плен, крымского, ему прострелили колени.
Їй пощастило, в Києві вона знайшла роботу. Вже за тиждень забере з Криму сім'ю. Новини від рідних, щоправда, не тішать. Проблеми з водою, продуктами, різке зростання цін, напівпорожні полиці в магазинах. Чергова біда. До Криму перебираються російські силовики. З собою вони приносять і власні закони. Хоча журналістів і правозахисників у Криму поменшало, все ж надія на боротьбу лишається.
Сейчас этот милицейский беспредел плавно переехал в Крым. И они начинают его применять к жителям Крыма. Я надеюсь, что жители Крыма все-таки, они же немножечко уже стали немножечко жить по украинским законам, привыкли, что есть какие-то права человека. Я надеюсь, что они будут э, сейчас более, все более активно сопротивляться.
З кожним днем з Криму, Донецька та Луганська все більше людей перебираються у спокійніші регіони України. Вони готові повернутися додому кожної миті, як тільки там стане безпечно для життя.